Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Віфлеємський вогонь, що символізує мир, любов та добро, а також об'єднує всіх українців, учасники Національної скаутської організації «Пласт» особисто передали нашим захисникам. З початком широкомасштабного вторгнення Росії в Україну цей жест доброї волі набув особливого значення.
Знаєте, як життя дає жінка, так і Збройні сили розпочинаються безпосередньо з цього місця, з обласного територіального центру комплектування. От, ми сьогодні ви і ми в гостях у класного чудового колектива в обласному центрі комплектування, тому я думаю, що захід, який ми провели, точно дасть впевненість тим воїнам, які розпочинають свою службу в лавах Збройних сил України з цього місця, із ваших структурних підрозділів.
Так.
Дякуємо вам. Оголошується подяка колективу організації «Пласт», тому керівнику. Скажу так, крім того, що Збройні сили України успішно виконують свої бойові завдання і громлять ворога, є і ті Збройні сили, які приносять таку минутку слабості, тому от такий тортик від Збройних сил України і традиційно віримо Збройним силам України. Слава Україні!
Дуже приємно, що нарешті українська традиція, та стародавня, ще прадавня козацька традиція, коли молодь з Богом в серці, в душі, з вірою в свою державу, буде боронити її завжди, і так буде по віку. Сьогодні, ви знаєте, непроста ситуація, Збройні сили роблять все можливе і успішно це роблять, і не без вашої допомоги. Я у священному сані вже майже 10 років, і повірте, у моїй історії, у моєму бутті це безпрецедентний випадок доторкнутися до святині, за що я вам дуже вдячний. Не кожна людина за своє життя тримає в руках чи то будь віфлеємський вогонь, чи благодатний вогонь. Це велика честь. І будьте певні, що вже сьогодні-завтра наші всі підрозділи, які <clears throat> розташовані в різних місцях дислокації, отримують цей огонь. Максимально ми його розповсюдимо по нашим церквам, по нашим домівкам, і нехай з молитвою за Україну настане мир. Слава Україні!
Віфлеємський вогонь миру є символом, який єднає родини, яких розділила війна, впевнені пластуни. Тому їх важлива місія – доставити його до найвіддаленіших українських громад.
Я дуже хочу поділитися цим вогнем всім людям, які в цьому році святкують Різдво не вдома. Особливо це нашим військовим, які зараз захищають нас. Мені здається, це в цьому році найважливіше для них.
І зараз, коли ми передаємо це військовим, це так, ну, не знаю, для мене, коли я про це починаю говорити, я хочу плакати. Коли ми ходили в госпіталь до поранених військових, то це взагалі було дуже, дуже так тендітно, я не знаю, як сказати. Тому для мене особисто так, це дуже важлива річ. Мені дуже приємно, що мені дали таку змогу це зробити, що це для мене честь.
Упродовж наступних днів вогонь з Віфлеєму передадуть військовим у бліндажі та окопи по всій Сумщині. Наші захисники вдячні пластунам за благородну та відважну місію, адже це надихає усіх на мудрі рішення та дарує теплу святкову атмосферу напередодні різдвяно-новорічних свят.